Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Вісімка кубків перевернута. Щось ви хотіли або завершити, або вийти із якоїсь ситуації, або з негативних емоцій, або щось того, що вам, ем, ну, можливо, вас дратувало, можливо, ви усвідомили, що то не був ваш напрямок, ваш шлях, і ви захотіли той період завершити і перейти у щось інше, але це буде вам не наразі. Також, е, е, вам варто тримати свої емоції під контролем. Е, І ще м, така є для вас підказочка, що в жодному разі не варто розчаровуватись, можливо, вам просто Всесвіт дає таку підказку, що перепочиньте, зверніть увагу на себе, на свої бажання, чого вам, що вам потрібно, і лише потім приймайте рішення, куди вам рухатися. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Колесниця перевернута. Хто планував якісь поїздки, можливо, переїзди, зміну місця проживання, ділові поїздки, то це буде для вас не наразі. Також, що вам ще потрібно розуміти, що перегляньте свої погляди або свою мету, що ви для себе на цей день запланували і обрали, тому що вам є така підказка, що варто звернути увагу, можливо, вам то не так терміново потрібно, а щось інше потрібно вже зробити. Прийшов йому час, а ви зробили вибір не у той бік. І ще також вам потрібно по цьому аркану знати, що якщо ви збираєтеся десь у якусь поїздку, звертайте увагу на свої транспортні засоби і будьте дуже уважні за кермом у дорозі, і за можливості краще утримайтесь від той дороги. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Вам також ні, самітник перевернутий говорить про те, що, можливо, наразі ви почуваєте себе усамітненими через те, що з вами хтось або із близького оточення, або із родини перестав так тісно спілкуватися, як вам того хотілося би. Ще, можливо, вам ні, тому що якийсь певний досвід у свого життя ви не прожили, не зробили правильні висновки, не побачили те, що від... знаходиться всередині вас самих. Тобто, можливо, ваші бажання, ваші думки, ваші почуття, і ви їх просто для себе закрили раз і назавжди і вважаєте, що пішли в нове, і там буде для вас дуже добре. А от те, що сидить всередині вас, воно вам не дає рухатися вперед. Його потрібно просто роздивитися і зрозуміти, що дійсно потребує ваша душа і чого б ви хотіли. Тож, бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.